Це Bodycam, суперреалістичний шутер, де я та Джоунекс сьогодні будемо змагатись. Ні, ну гра балдежна, особливо коли от ти такий, типу, з вікна визираєш і ото. Один гравець ставить бомбу, другий її шукає та розміновує. Ісус, зупини цю бомбу! Ви зможете бачити геймплей так як від мого, так і від Джоунекса лиця. Бажаю вам приємного перегляду і ставте лайки, будь ласка. Да. Ну я тут, що? Алло.
Тебе пердеж жорсткий.
Так те теж пердеж жорсткий.
Ну ты прям.
Алло, муха, я не викупаю, що ти говориш.
Не, ну ты вообще пиздец.
Та що ти мініруєш, блядь? Ти ще й встиг замінірувати, нормальний тип. Ти він же свою бомбу замінірував. Ко ти там мініруєш? Ага, я тебе бачу. Побіг, блядь. Прибіг, блядь.
Твою мать!
<laughs> А чи ти за... Та як цю бомбу розмінірувати? Тільки пуки і нормально. Ну все. А можна якусь дрона заспавнити? Я під сходами сховаюсь. Так він бомбу ставить, яким під сходами сховаюсь, якщо він зразу бомбу ставить, гангон. <laughs> Не кричи на мене ще додатково, мені і так страшно. Я цю карту знаю, я тут народився. Я тут здавав на... Ладно, не буду вообще красивіше нічого говорити. Давай, бро, давай, я в тебе вірю. Заходь. Братан, я йду спасати твою хату. Ти її замінірував. Мама, Ісус, зупини цю бомбу. Немає, значить, тут ніяких богів. Ніхто мені не допоміг. Ну нічого, потім як я бомбу ставити буду, о, дорогой, тобі мало не покажеться. Ей, братан! Ай, не стріляй, я нормальний! Я гражданський, я гражданський. Я гражданський, не стріляй. Body bomb. Це я типу бомба тепер? Це я бомба? Чекай, в мене бомба? Я заблудилася, ніхера не видно. Що він там бормоче? А то в нього інфаркт, певно, буде, якщо я зараз тут вийду. Ж, певно, ахуй. Ну да, бля. Ахуй я. А як він мене побачив? Я думав, я невидимий ніндзя. Так, ну ще я нормально. Я трошки відстаю по рахунку, ну, в принципі, я, певно, фонарик виключу, щоб він мене не бачив.
Ну, вообще, гра дійсно нова, дуже крута графіка, коротше. Мені подобається, як воно деталі.
Алло, тут хтось є?
Вообще світло як падає.
Мені страшно, і тут дуже темно, не стріляй, будь ласка.
Добре. Так, треба заховатися.
Та ти, блядь, там рай! О, світанок, нормальна тема. Ща ми йому щось придумаємо. От сюди, в куточок. Чункс. І сюди в крису. Опа. Він знизу, він знизу. Я йому гранату ще. Ладно, побіжимо кудись в інше місце, не будемо зразу бомбу ставити. Так, достаємо бомбу. Блять. Не саме найкраще місце. Ну ладно, вже як є. Боже, ти мене в інфаркт, інфаркт.
<laughs> Ну, майже получилось. Ідея була хороша.
Фу. Аж переляку. А що буде, якщо по бомбі вистрілити? Ладно. Побавився, називається, з бомбою. Вот, отут. Тут ідеальне місце для бомби. І сюди. Ти що, знизу?
Ходиш, тут ставиш. Ти що?
Бля, детка, ти чо тут? Алло!
Алло. Я не брав її.
Я знайду тебе в реальності, Так ти розмінірувати її маєш, братан.
Та все нормально, я встигаю, я просто. Ну, типа. Да я встигну, ні, я вчився.
Ого, у мене дігл, я йому щас дігла як гандану. Все, ждем. Надіюсь, він не в ці двері заходити буде. А він знизу. Давай. Здоровий? Нет, не здоровий. Все по плану. Ой, блядь, не ті двері, sorry, не та кімната. Як мені за цим ти, блядь, не стріляй? Та я хотів нормальну тему. Окей, ще буде нормально. Все, мене нема. Тікаємо, тікаємо. То по чому він гасить? Ти куди стріляєш, ей? Ти куди стріляєш, ей?
Йоу!
Щось взірвало. Ні, ладно, сьогодні раунд без бомби. Викидаю чункс. Зараз попробуємо його з гранати зробити.
Братан.
Почуєш? Почекай, почекай.
Блять, я під себе гранату кинув! Ні, ну гра балдежна, особливо коли от ти такий, типу, з вікна визираєш. І отако, блядь. <laughs> А в чувака інфаркт. Нормальна гра, мені подобається. Ну ще я з іншого вікна визирну.
Я гражданський, я гражданський.
А куди він побіг? Часу мало, треба рухатись. Фу, я ледве-ледве, bro. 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 <laughs> Отак зі всіма bro. От ти з ними спочатку bro, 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 а потім випускаєш, бля, очередь з автомат під сходинками заплинчив. Джордж Джованні Джоунікс. Не заходьте сюди, ближайших. А, я те. Шо, рикошет? <laughs> Ти нормальний тип, ні, ну ідея хороша, спроба непогана. Так. Приїхали. А яке в мене завдання взагалі на цій мапі? У мене є гранатка. Я вже чую, блядь, ти. На. Ой. Ой, бля. Алло, братан. Джоунікс. Я знаю, що ти в цій хаті. Я знаю, що ти хочеш поставити бомбу. Давай поговоримо.
Не буду з тобою говорити. Чувачок не знає, де я.
Він на дворі десь? Звук ніби він на дворі. Ну нічого сі.
Знає.
А, ти і тут замінірував. А ти.
Я ще таки кажу, ну так, тихенько, чувачок не знає, де я.
Ти, блядь, туалет замінірував для чого? Нормально.
Чувак, чуєш? Кинься.
Ну, ща в крису зіграємо. Так він зразу бомбу мінірує. Ні, він ненормальний.
Значить, друзі, в мене зараз дуже жорстка тактика. Я придумав дещо просто неймовірне. Зараз я залізу сюди.
Я не знаю, Джанік далі розівчився говорити, то я замість нього поставлю звуки свині. Що він робить? Що він робить? Що це за звуки? Все гаразд? Блять, він де вообще? Як? Як туди потрапити? А, ёпта! Блять. Тікаємо разом з бомбою! А! Я не думав, що він там! Ща все буде. Отут він мене точно не очікує побачити.
Та-та-та, стану нього на спавнер. То він охуєє. Бомбу найде. Бомбу найде, коротше. А мене нема. Що він подумає? Що він подумає?
А он він. Тихо. Ну він заникався. Ой. <laughs> Я надіюсь, він мене не бачив. Буде дуже несмішно.
Броски. Let's go.
Він мене ж не бачив. Я надіюсь, він сліпий просто і мене не бачить. Оце. Вон він повз. Блять, я впав з криші! Блять.
Ну? Що сталося? Що я виграв?
Ладно, нормально, <laughs> ща. Ця карта якась ця небезпечна для мене. Я не знаю, мені страшно. А тут дзеркало! Я просто з бомбою тікати буду. Та чого я постійно не ті напрямки вибираю? У мене бомба, але на дворі ніч. А чого мені дають бомбу ввечері? Я не хочу, я хочу бачити світло. Ладно, йдемо всередину. Там я бачив підвал. Це буде хорор-ігра для нього. Для мене. Сподобався відос? Ставимо лайки, підписуємося на канал і йдемо дивитися наступний. Ось він зараз на екрані. Підписуйтесь на Telegram-канал, і я дякую всім спонсорам нашого каналу. Все, всім па-па, до нових зустріч!